Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Місяць тому виставив трактора на продаж. Ну і за місяць часу трактор не продався. Багато людей цікавилось, дехто приїжджав на огляди, але трактор ще у мене. В цьому відео вирішив розказати свою думку і взагалі поділитись досвідом, який це цікавий процес продавати трактора. Розкажу, де розміщував оголошення, розкажу про спілкування з потенційними покупцями, про огляди, про те, на що звертають увагу потенційні покупці, ну, взагалі про цей весь процес. Я думаю, я розкажу, а ви свої думки в коментарях напишете. Трактор вже десь 2 тижні стоїть без діла. Пам'ятаю, десь 2 тижні останній раз заводив, там приїжджали люди дивитись. Оце останній раз я його заводив. Нема потреби, стоїть, припадає пилюкою. Але відео про продаж. Ну, скажу наперед, що продаватись він буде і надалі, тому що люди цікавляться, навіть мають приїжджати чергові покупці дивитись десь за пару днів на третій день свят, десь сказали, подзвонять, приїдуть у вівторок. Ну, це таке. Що хочу почати? Почну з того, що розміщував оголошення на декількох платформах. Стаціонарні оголошення OLX і AgroRia. Ну і плюс відео в Ютубі, короткі відео в Ютубі, ну і TikTok. Також під відео, яке я виставляв місяць тому в кінці березня, було посилання на, точніше, електронна пошта в описі під відео. Скажу так, хто планує продавати якусь техніку, електронна пошта — це не варіант. На електронну пошту було всього-навсього декілька повідомлень, і то такі загальну цікавість проявили люди. І що цікаво, що це було в перші дні після того, як я виклав відео про продаж трактора. Тому останніх вже пару тижнів електронна пошта не актуальна, тобто ніхто нічого на неї не пише. <clears throat> Пізніше я виставляв номер телефону, там, де було відео, і відповідно люди телефонували, цікавились, питали.
Ну, а що стосується оглядів, тих людей, які приїжджали на огляди, то ці всі люди були з Тернопільської області, і всі вони про продаж цього трактора дізнались або з OLX, або з АГРОРІА. Ніхто з тих, хто був безпосередньо біля капота, це не були глядачі з TikTok чи глядачі з Ютуба. Це так, коротка довідкова інформація. Звичайно, багато з вас задасть питання, а що ж не так? Чому люди приїжджають, дивляться, але ніхто не купив? Ну і тут я вирішив розказати, в чому річ і що найбільше цікавить людей, на що люди звертають увагу. Ну, звичайно, перше питання, яке стосується будь-якого продажу, покупки, це є ціна. Ціну на свого трактора я поставив 4400. Обґрунтувати можу все. Принаймні на 4000 так точно є обґрунтування, що можна все продати по запчастинах, розкоротити. Стан його адекватний, нормальний, тобто нічого з нього там не тече, не капає, все добре працює, плюс пофарбований. Якщо його на запчастини розібрати, то 4000 можна вторгувати. Звичайно, це буде довго, ну, тому що клопітка робота, розбирати, відправляти, це все. Але 4, як то кажуть, без проблем можна з нього заробити. Тому <clears throat> ціна для людей має значення. Я не спішу спускати ціну, тому що в мене продаж не терміновий. Плюс я знаю, що якщо я його не продам, то він мені ні за рік, ні за два не розсипеться, тому що він в адекватному стані. Звичайно, торг можливий там, як кажуть в народі, торг на капоті. Ну, але це може бути тільки обґрунтований, і там якась символічна сотня-дві на дорогу, на евакуатор, щось в тому роді. Але коли, наприклад, є неадекватні глядачі, які пишуть, коли будеш продавати за 3000, то подзвони мені, то я так собі думаю, я коли буду продавати за 3000, то і мені точно нікому дзвонити не треба. Чи телефон буде сам гарячий і розриватись від дзвінків, і на другий день за 3000 заберуть. Ну, чи за 2 дня, чи за 3, но швидко. Тому такі варіанти, як за 3 чи за велику знижку, відпадають. Але, в принципі, ціна для людей має значення, тому що завжди хто продає, той хоче подорожче, хто купляє, хоче подешевше.
<clears throat> Ну, також кабіна. Кабіна не заводська. Пишуть люди деякі: зніми кабіну, скорше продасиш. Нема потреби знімати. Звичайно, я розумію, зняти кабіну, поставити від якогось автомобіля сідушку передню, зручну, і в принципі буде трактор без кабіни. І, можливо, скорше продасться. Тому що оця естетика комусь має значення. Але оскільки він може продатись, може не продатись, а мені ця кабіна зручна і влаштовує, тому я вирішив таких експериментів не робити, тому що знімлю кабіну, а трактор не продасться, а мені може він ще роками служити, тому кабіна, принаймні поки він у мене, то вона залишиться. На що ще звертають увагу? Ну, скажу зразу, що є велика, цей, як би це сказати, зразу видно по людині, по покупцю, по тому, які питання задає, чи людина мала справу з трактором Т-25, чи не мала. Тому що хто мав справу з трактором Т-25, зразу питає, наприклад, такі питання, як коробка, реверс і чи один рычаг, чи два рычаги. Хто на один рычаг, той знає, що це трохи незручно, тому за реверс, за коробку питають 100%, бо знають, що це таке. Питають за паливну апаратуру, чи НД, чи пучкова, чи рядна. А є люди, які просто питають загальні питання, як при купівлі будь-якої машини, будь-якої техніки. Ну, там загальний стан, що робилось і так далі. Тому це також такий нюансик має значення. Ну, колеса. Звертають увагу на колеса. Це я маю на увазі люди, які безпосередньо біля трактора. Звертають увагу на колеса, що є отакі тріщини. Але я вам скажу так, я це розумію, що колеса не новенькі, але враховуючи, які умови роботи в мене цей трактор має і зберігання в гаражі цілий рік, то цих коліс, як для мене, ще хватить на декілька років. Звичайно, якщо людина буде багато працювати, буде, наприклад, їздити багато по стерні, особливо якщо кукуруза, це може щось пробити, це колесо, чи, наприклад, щось важке возити на навісці, і потрібно дати там тиску 2 чи 2 з копійками, щоб колеса не просідали від навантаження, то, звичайно, ці колеса поганенькі. Але в моїх умовах і в моїх видах діяльності, то їх ще багато хватить.
Ще одне питання — це прицеп. Тому що прицеп в мене дошка, дерево, плюс він без гідравліки, тому що робився тимчасово. Але те тимчасово вийшло на 19 років. А оскільки він зберігається в гаражі літом і зимою, і під дощ попадає хіба десь в дорозі раз на 2 роки, не більше, тому він в мене служить. Звичайно, якщо людина купляє, то розуміє, що дерево це недовговічно, метал краще, але це має значення тільки якщо людина цей прицеп поставить під дерево, на дощі, на сніги, то, звичайно, за дві зими дошка піде спати. А якщо є гараж, то цього прицепа вистачить на багато-на багато років. Ну і прицеп без документів. Була людина на огляді десь з Козови, здається, чи звідки чоловік старший приїжджав з сином дивитись, то для нього, наприклад, те, що прицеп без документів, має значення, тому що, ну, там поліція, ну, ще залежить, хто де живе, хто де їздить. <clears throat> Ну, бо трактор з документами, прицеп без документів. Ну і для когось це має значення. Ще скажу пару слів про плуга. Ви знаєте, плуга продав би давно. Декілька було бажаючих купити плуга, просто плуга, без трактора. І готові 350 доларів платити за цього плуга, щоб тільки його купити. Ну, але він продається лише з трактором, тому що трактор можна продати самого. Тоді я розумію, що я без проблем таке, як культиватор, плужок міжрядний. Оцей. Такі речі, як плужок, він може підійти навіть до якогось японця-китайця, тому що тут є на 22 пальці внутрішня, а тут під радянську техніку. То, відповідно, цей плужок трьохрядний можна продати там за тих 150 доларів без питань. Трикутник за, не знаю, тисяч 3-4, ну 100 доларів навряд чи, але тисяч 3 гривень легко за нього можна взяти. Розкатку за 2-3 тисячі гривень легко можна продати. Це на випадок, якщо хтось захоче купити трактора, але не схоче купляти все інше. То, в принципі, плуг, плужок, розкатка, це все можна продати. Та й культиватора хтось купить двохметрового, тому що культиватор може підійти як під Т-25, так і під якогось китайця, навіть під Т-40. 2 метри — це нормально для города.
<clears throat> Ну, прицеп, звичайно, буде важче продати, тому що він без гідравліки, без документів, але при бажанні і його можна продати. Ну, але головне питання — це продати трактора. Тому ті, що приїжджають дивитися, то завжди в них питання: кабіна, ціна, ну і прицеп без документів, без гідравліки. Ще хочу такий нюансик озвучити. Ну, не знаю, чи то в мене так просто співпало, чи то так завжди. Можливо, хто продавав останнім часом якусь свою техніку, то також поділиться думкою про це. А думка яка? Коротше, таке враження, що така техніка СГ сільськогосподарська потрібна лише людям старшого віку. Річ в тому, що всі люди, які дзвонять, які приїжджають дивитись, це є люди старшого віку. Жоден там пацан в 20-25 років не подзвонив, молодого віку, не приїхав дивитися. Все старші чоловіки там 50 плюс. Лише старші чоловіки 50 плюс. Молодь, не знаю, чи купляють нову техніку, чи купляють її, ну, не знаю, китайців, японців, чи просто нічого не хочуть купляти, не хочуть працювати. Ну, не знаю, я починав ще в школі вчився, я починав на цьому тракторі працювати. І більшість моїх ровесників працювали на тракторах, їздили машинами. Ну, це все було нормально, коли пацан в селі їздив на тракторі. А зараз часи помінялись, і інтерес до такої СГ-техніки виключно в людей тих, що старші. Ну, але це вже таке, що кому. Мені ж, в принципі, вже за 21 рік. Ну, я встиг, за 21 рік я встиг наробитися на тому тракторі, на тих городах, на тих землях. Ну і думаю, поки він ще в нормальному стані, адекватному, треба продавати, тому що якщо 20 соток обробляти, і він буде стояти місяцями і отак припадати пилюкою, то краще він хай комусь приносить користь. Ну, а мені мотоблока вистачить для міжрядного обробітку картоплі чи там травички привезти кроликам. Тому такі от мої суб'єктивні думки про варіант продажу трактора. В принципі, я трактора довів до пуття, можна сказати, тому що все працює, технічно все нормально, косметично, по проводці, це все як має бути. Єдине, що питання кабіни, це на На любителя або на людину, якій це паралельно. Тому що для мене, наприклад, роками це було паралельно. Ніколи не задумувався над тим, що кабіна якось впливає на працездатність трактора. Звичайно, естетика має своє значення, але для трактора головне працювати, виконувати певну роботу. Ну що, щось там детально показувати не буду. Вікно не мите, тому що пилюкою припадає, вікно не мите. Получається, як мем з Тіктоку. Паска на носі, вікна не миті. Ну це таке. Був би він в роботі, то вікна би протирались, витирались. Але так як він стоїть тижнями, припадає пилюкою, це нормально, що і вікна в пилюці. Тому такі мої думки про продаж трактора. Звичайно, оголошення передивляються, що оголошення в OLX, що оголошення на Агрорія, що короткі відео на Тіктоці, на Ютубі. Тисячі людей переглядають, а десятки проявляють інтерес. Такий серйозний. Порада, хоча не знаю, чи я маю право давати поради тим, хто на майбутнє планує щось продавати, тому що, ну, сам ще свого трактора не продав, а комусь буду давати поради. Але, в принципі, комунікація має бути всіма доступними способами. Всі площадки, оголошення. А, забув сказати, ще подавав я оголошення в деякі групи у Фейсбуці. Ну, маю на увазі групи тематичні по трактору Т-25. Ну, там теж люди тільки так цікавляться. Ще жодна людина з тих, хто дзвонили, не сказав, що там подивився оголошення в Фейсбуці. Як правило, дзвонять ті, що дивляться десь OLX, Агрорія. Ну, а ті, що приїжджають, я вже, мабуть, говорив, то ще повторюсь. Ті, хто приїжджають, то всі з OLX або з Агрорія, тобто зі стаціонарного оголошення. Ну нічого, я нікуди не спішу. По святах там маю ще 4 сотки города провести повторну культивацію, тому що там не встигли посадити. Там де що має бути, то відповідно зачеплю культиватора, проїдусь, 4 сотки проведу культивацію, там туди-назад пройти. Ну і далі трактор буде стояти до тих пір, поки не буде потреби підгорнути картоплю там десь через місяць, на початку червня. Ну, можливо, вже тоді трактора не буде.
Тому таке коротке відео. Я думаю, ви напишете в коментарях свої думки по цьому питанню. Маю на увазі питання, як продати трактора. Ну, про ціноутворення, про це все я вже повторюватись не буду, тому що є відео і в кінці березня, є відео тижнів два тому про трактора по запчастинах. Тобто ціноутворення, це все на Ютубі є. Ну, єдине, що повторю, що цінив за трактора ціні 4400, прицеп 500, ну, там ще є нашивки для сіна, для такі драбини. Плуг 350, оце все з плугом. Ровер в подарок може бути. Хто купить трактора, то ровер можу подарити. Львівський. А колеса взагалі ще, якщо знайду, старші люди знають, Made in Югославія. Югославії вже років там 32 чи скільки, чи 30 років нема Югославії. А колеса в мене ще югославські. Що це в нас? 90-й рік? Ні, старші. Ні, 90-й. Липень 90-го року випуск коліс. І ще нормально працюють. І тріщин не мають. Це не то, що ці з 2007 року чи 6-го. Ну це таке. Ну а це, до речі, серйозно. Акція. Хто купляє трактора, велосипед получить в подарок, якщо захоче. Плужок 150 доларів. В комплекті до трактора, до тих 4400 йде станочок, розкатка, трикутник. Ну і ще є культиватор двохметровий. Ну і це все 5700 виходить. 5700 американських доларів. Трактор з документами, знімається з реєстрації. Хто купить все разом, то округлим до 5500, щоб всім було добре. Отаке ото відео про те, як продати трактора. Кому було цікаво, підтримайте канал підпискою. За відео поставте лайк, щось напишіть в коментарях. Всім дякую за увагу.